Привіт, друзі! Вже майже три роки йде війна, в якій Україна виборює своє життя, виборює свою незалежність. І як на будь-якій війні, на цій війні є свої герої. Є свої герої України, це доблесні солдати, які захищають свою батьківщину, які захищають свою землю, які боронять своїх рідних, близьких, на жаль, часто ціною свого життя. Є також герої у росіян. Це ті, на кого росіяни хочуть рівнятися. Це ті, хто, на їхню думку, є елітою, є взірцем солдатської доблесті, слави, мужності. І сьогодні я хочу разом з вами згадати, а з кого ж росіяни ліплять своїх героїв? Хто ж для росіян є таким взірцем і хто ж для російської молоді буде взірцем на багато років вперед? Чому я хочу поговорити сьогодні саме про героїв росіян? Я думаю, що це важливо. Я думаю, що це важливо, щоб не забувати, проти кого воює Україна і чому вона воює. Ми всі будемо пам'ятати, не тільки Україна, весь світ буде пам'ятати українських героїв, тих, хто загинув. Також весь світ буде пам'ятати і російських героїв по їхнім вчинкам. І давайте ми з вами сьогодні нагадаємо самі собі і нагадаємо світу, хто ж такі герої Росії, хто є взірцем солдатської доблесті в Російській Федерації. Але спочатку, друзі, я хочу вас попросити, як завжди, підтримати мій канал. Будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити. Я дякую всім, хто підписується на мій канал, хто таким чином підтримує україномовний контент. І я буду радий прочитати ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Тепер давайте повернемося до російських героїв. Перший національний герой цього С В О для росіян був тувінець. Я думаю, що ви не забули ті жахливі кадри, які показували, як ця потвора знущається над зв'язаним українським полоненим, як вони ізбивають, б'ють жорстоко зв'язаного українського полоненого. Потім цей тувінець просто взяв, оскопив українського полоненого ножем і добив його. І це національний герой Росії. Це взірець російської доблесті, російської слави. Це взірець того, як росіяни повинні себе поводити. Тоді росіяни ще намагалися якось строїти з себе, що вони більш-менш цивілізовані, що вони не такі дикуни, І після того, як це відео потрапило в мережі різні, піднялася, якщо ви пам'ятаєте, тоді піднялася хвиля. Ну тоді ще і світ не до кінця розумів, з ким він має справу. Тоді ще світ сподівався, що це не дика орда, а що це, ну, більш-менш цивілізовані люди. І після того, як вони побачили ці кадри, тоді е, піднялася така міжнародна хвиля, е, в якій тоді казали, що це не люди, це якісь звері, і е, піднялося багато шуміхи. І тоді росіяни спробували затушити цю шуміху, вони прибрали цього ублюдка, кудись там з армії прибрали в тил, тому що і українці сказали, що ми його піймаємо, ми з ним розберемося. Да? І росіяни його прибрали. І ось хто ця мерзота. Розслідувателі Bellingcat ідентифікували російського окупанта, який кастрирував українського воєннополоненого. Розслідувателі групи Bellingcat і издання The Insider заявляють, що змогли ідентифікувати російського окупанта, який на відео питає і кастрирує мужчину у воєнній формі. Там говорять, що воєнним злочинцем являється тувінець Очур Суге Мангуш, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього года народження. Подивіться на цю потвору і не забувайте цю рожу. Це справжній герой ес ве о для росіян. Це взірець того, як росіяни відносяться до своїх героїв, хто для них справжній герой. І не будемо цього забувати ніколи. Я не знаю, яка доля цього Очур Суге Мангуша зараз. Я не знаю, чи добралися вже до нього українці. Але я впевнений, що його життя перетворилося на кошмар. І воно таким і буде до тих пір, поки його не засудять або поки з ним не розберуться доблісні зе ес у. Наступний справжній герой ес ве о для росіян – якут, який відрізав собі ногу. Да, ну уявляєте собі, для росіян це справжній герой. Тобто, ну це ж як же так, людина відрізала собі ногу. Але у жодного з росіян не виникає питання, а чому? Чому цей якут відрізав собі ногу? А відповідь дуже проста. Цей якут проперся більше семи тисяч кілометрів зі своєї Якутії до України, щоб там бути пораненим. Ну, як це зазвичай водиться, росіяни ж своїх не кидають, <laughs> але росіяни якраз своїх і кидають. Кинули вони і цього якута. Цей якут десь у багнюці валявся сімнадцять діб. Його рана, ну, звісно, почала гнити. І, і він боровся за своє никчемне життя. Для того, щоб не подохнути, В цій багнюці він обожрався наркоти, яка в нього залишалася, прошарив себе по кишенях, все, що знайшов, сожрав і під кайфом відпіляв собі ногу. А потім кое-як доповз до своїх туди назад. І ось це в очах росіян зробило його героєм. Ну, яка б нормальна людина перлась би вісім тисяч кілометрів для того, щоб повалятися в багнюці, відпіляти собі ногу і, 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 <laughs> ну, ну для будь-якої нормальної людини це був би дебіл такий, знаєте, це був би взірець дебіла натурального. Але для росіян це герой, це національний герой, вони його там нагородили. Що з ним зараз сталося, я не знаю. Є висока вирогідність того, що він все ж таки подох десь там у канаві в якійсь вже на території Росії, в багнюці. Ну, що очікує культявих таких героїв в Росії, ми з вами чудово знаємо. Як про них всі швидко забувають, і не просто забувають, а якщо вони там починають щось на, про, нагадувати про себе, то ще і забивають, да, таких героїв. Ну і наостанок давайте згадаємо саме такий останній приклад російського героїзму, російського героя. Знов таки, хто представник малих народів, знов таки якут. Якут, у якого на все лице написано, що він наркоман-алкаш. І в чому же ж був героїзм цього якута? Уявляєте, цей якут протягом більш ніж п'яти хвилин намагався вбити і врешті вбив важко пораненого українця. Українця, українського військового, у якого з собою не було на той час зброї. Тобто якут з ножем накинувся на важко пораненого бійця Зе Се У. Важко поранений боєць Зе Се У, який дійсно є героєм, і який також нагороджений президентом України, який захищав свою батьківщину, який захищав свій дім, який захищав свою родину, який захищав своїх сусідів. Важко поранений український боєць ще більше п'яти хвилин чинив опір цій потворі, який був озброєний ножем. І за це, за те, що він озброєний ножем, зміг таки зарізати, а потім і, ну, підспудно підірвати українського бійця, за це цю потвору зробили національним героєм Росії. За це цю потвору зробили взірцем солдатської доблесті і солдатської слави в Росії. Оце, друзі, хто є насправді героями С В О для росіян. Знов таки хочу сказати, що це важливо пам'ятати. Це важливо пам'ятати українцям, перше, для того, щоб пам'ятати, а з ким зараз воює Україна.
І по-друге, це важливо пам'ятати для того, щоб розібратися з цими всіма потворами після того, як Росія програє цю війну. Щоб жоден злочинець не залишився без покарання, щоб жоден росіянин не забув все те, що вони натворили в Україні. Тож, друзі, будемо пам'ятати як своїх героїв, українців, будемо їх шанувати, будемо в їх честь називати вулиці, в їх честь називати города, і тим, хто вижив, хто залишиться живий, будемо подякувати, дякувати кожного дня. І будемо допомагати українським героям вижити, підтримуючи їх прямо зараз. А також будемо пам'ятати і цих потвор. І це, до речі, дає зараз класне розуміння, а хто ж були і минулі герої росіян. І це дає класне розуміння, чому дійсно треба відхреститися від всього, що є, залишилося від Росії в Україні. Да? Всі ці площі, всі ці імена, всі ці прізвища, все, що нагадує щось російське, якихось там російських героїв, то це, та, то вони ж були такі ж самі потвори, як і ті, про кого ми з вами сьогодні поговорили. І це правильно, це правильно, що Україна зараз викидає всі ці пам'ятники, викидає всі ці назви вулиці, всього такого іншого. Треба забувати і треба боротися з цими потворами по всіх фронтах. Друзі, ще раз сподіваюся на вашу підтримочку. Ще раз дякую вам за ваші е, підписочки. Ще раз дякую вам за ваші вподобаєчки і за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде дійсно цікаво почитати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!